Теми дня в етері ТВА. У студії працюватиму я, Аліна Рябко, мої щирі вітання. Вихідні позаду, тож час підбивати підсумки дня, що минає. Про головні події міста та області станом на десяте липня розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках.
Протягом минулої доби російські окупанти завдали тридцять авіаційних ударів та здійснили сорок сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На жаль, є загиблі та поранені серед мирного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противники надалі зосереджують основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулося близько тридцяти бойових зіткнень.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Єдине правильне рішення вже зараз прийняти Україну в НАТО. Про це двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив в інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
п'ятнадцять років.
За словами політика, після цього Путін зрозуміє, що далі йти не зможе.
Ось, мене, мене турбує інше, розумієте? Мене турбують голоси, які я от е, читаю про те, що от Україну не треба робити членом НАТО, да, або про те, що Україна не може бути членом НАТО до того моменту, доки, і там є тисячу пояснень. Моя була, взагалі, моя позиція полягає в наступному. Єдине правильне рішення для е, НАТО і для світу – це робити Україну вже зараз членом НАТО якмога швидше і розповсюджувати гарантії п'ятої статті на ту територію, яку повністю зараз контролює центральна влада України. Е, в принципі, це більш не можна сказати, що це аналог прийняття НАТО е, Західної е, Німеччини. Це, ви розумієте, е, якісь паралелі можна проводити, mm-hmm. але е, для мене це би означало наступне. Путін би чітко зрозумів, далі він ніколи не піде, і прийде час, коли Україна повністю відіб'є свої території.
Повністю інтерв'ю Арсенія Яценюка з Дмитром Гордоном можете подивитися одразу після випуску новин.
Тут, розумієте, тут, ви ж Знову повертаємося.
Єдине правильне рішення вже зараз прийняти Україну в НАТО. Про це двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив в інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
п'ятнадцять сорок три.
За словами політика, після цього Путін зрозуміє, що далі йти не зможе.
Ось, мене, мене турбує інше, розумієте? Мене турбують голоси, які я от е, читаю про те, що от Україну не треба робити членом НАТО, да, або про те, що Україна не може бути членом НАТО до того моменту, доки, і там є тисячу пояснень. Моя була, взагалі, моя позиція полягає в наступному. Єдине правильне рішення для е, НАТО і для світу – це робити Україну вже зараз членом НАТО якмога швидше і розповсюджувати гарантії п'ятої статті на ту територію, яку повністю зараз контролює центральна влада України. Е, в принципі, це більш не можна сказати, що це аналог прийняття НАТО е, Західної е, Німеччини. Це, ви розумієте, е, якісь паралелі можна проводити, mm-hmm. але е, для мене це би означало наступне. Путін би чітко зрозумів, далі він ніколи не піде, і прийде час, коли Україна повністю відіб'є свої території.
За свободу, незалежність та територіальну цілісність України на Буковині попрощалися ще з п'ятьма героями. Зі старшим солдатом Стефанком Олександром, воїном військової частини А сімнадцять сімдесят вісім, попрощалися в селі Сербичани. Солдату Попіку Юрію, воїну військової частини А тридцять двадцять дев'ять, останню шану віддали в селі Плоска. Солдата Маліча Дмитра, воїна військової частини А тридцять двадцять дев'ять, в останній шлях провели в місті Хотин. Із сержантом Драганом Артемом, воїном військової частини А сорок десять, попрощалися в селі Вашківці. Солдату Вакару Івану, воїну військової частини А сорок вісімдесят чотири, останню шану віддали в селі Мольниця. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. У центрі Чернівців на вулицях Івана Богуна та Аркадія Жуковського планують висадити майже дев'яносто п'ять дерев та облаштувати невеличкий громадський простір. Які зміни готують для чернівчан у департаменті та врешті про самі чиновницькі плани детальніше дізнавався мій колега.
Центральні вулиці Старих Чернівців – це неначе своєрідні ворота у старовинну історію нашого міста, де можна поринути у часи румунських примарів та австрійських імператорів. Однак сьогодні дедалі частіше це не ворота, а звичайні хвіртки, які вже понівечені роками. Хоча керманичі міста кажуть, що докладають зусиль, аби підняти Чернівці у рейтингу найкращих міст України.
Звісно, мені особисто це, це не подобається. Думаю, більшості з нас, що наше місто у цьому рейтингу воно знаходиться ну, практично на третьому місці з кінця, здається, так? Але я хочу нагадати, що в двадцять першому році, на початку року, Е, Че- Че- Чернівці були на останньому місці.
А відтак у мерії взялися за ремонтування вулиць. Кажуть, що у військовий час це складно, проте намагаються знайти усі можливі для цього способи. Ремонт вулиць Богуна та Жуковського – це не просто заміна дорожнього покриття, а й додавання елементів благоустрою. Зокрема, вирішили додати й дерев, які будуть не просто прикрашати вулицю, а й створювати затінок у сонячну погоду.
Всі дерева, які там висаджуються, це ми зараз передбачили клени. Вони були передбачені в проєктно-кошторисній документації на ремонт цих вулиць. Значить, по Богуна це виходить п'ятдесят два дерева і по Жуковського це сорок три. Значить, це у нас іде висадка кленів Друмонді на гостролисті Друмонді безпосередньо на Богуна і клени гостролисті червоні на вулиці Жуковського.
Обрали клени саме через їхню стійкість до природних умов. Також вони не будуть заважати прокладеним на вулиці комунікаціям.
Оскільки ми дерева висаджуємо таким чином, що вони йдуть зразу з частиною ґрунту, коріння не відкрите, а в закритому ґрунті, це дозволяється висадка таких дерев в частині того, що вони дійсно приживуться, і для того, щоб вони дійсно прижились і нічого з ними не було, трест за ними буде доглядати в тій частині, що поливати відповідно до графіку, відповідно до норм, які мають бути.
Окрім того, що додали насадження, також передбачили і роботи з облаштування ще одного громадського простору на перехресті вулиці Богуна та Жуковського.
Справа в тому, що е, до цього там був сквер, просто, ну, скажімо так, е, скоріше за все там була просто назва цього скверу. А зараз, да, там будуть повністю сквер, в якому можна буде відпочити, там будуть безпосередньо освітлення, лавиці, доріжки, і для того, щоб відповідно можна було там нормально провести свій час.
Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Антисанітарія, брудні матраци та одна тумбочка на десятьох. Саме з такими умовами цьогоріч відкрили двері перед дітьми у літньому таборі «Дністер Плюс». Чи перевіряли попередньо умови літнього табору та як взагалі зреагували на подібні закиди у керівництві оздоровчого комплексу, з'ясовували журналісти ТВА. Захоплююче дозвілля, комфортні умови проживання, якісне і збалансоване харчування та незабутній відпочинок. Саме на це розраховували батьки, коли відправляли своїх дітей на відпочинок у літній табір. Натомість отримали антисанітарні умови, брудні матраси та одну тумбочку на всю кімнату. Так про жахливі умови у літньому таборі «Дністер Плюс» висловилася у Facebook обурена мати Вікторія Хорошун-Колотаєва.
Сьогодні відвідала сина у таборі «Дністер Плюс» та була в шоці, це нічого не сказати. Коли два тижні тому директор табору обіцяв всім батькам перед автобусом, що умови гарні, дітям сподобається все, то я і уявити не могла, наскільки можна так брехати. Годують дітей гірше нікуди. Дозволяють купатися один раз на три дні, при тому, що літо, жара, діти бігають, потіють та у пилюці. У кімнатах розломані савдеповські декілька тумбочок на десять дітей.
Матраци брудні та пірвані. Вонь туалетом стоїть на весь табір. Туалети брудні. У душових немає перегородок та пліснява на стінах. Не прибирають у кімнатах брудно та мух повно. За два тижні жодного разу не дали ніяких фруктів дітям. Табір не охороняється, адміністрації немає, повна антисанітарія. І це туди відправляли діток, чиї батьки загинули при захисті держави. Діток В П О, діток-сирот. Агов, можновладці, ви своїх дітей відправили б в такий свинарник? За кожну дитину у цей гадюшник було виділено з бюджету майже дев'ять тисяч гривень. То куди пішли кошти? Чому не на гарне харчування діток та гарні умови?
Та таких випадків чимало. Історією про відпочинок своєї доньки у таборі «Дністер Плюс» розповідає і мати Наталія Копачук.
двадцять четвертого червня ми попали були з дитиною в табір «Дністер Плюс» в селі Брідок. Приїхали ми пів восьма ранку. Нам сказали вибрати кімнату, ми вибрали кімнату, до кожної кімнати йшла тумбочка, як запевнили нас вожачі. Уже в, ну, нас запевнили вожачі в тому, що табір ще поки тільки відкрився, ми приїхали зашвидко, тому не переживайте, ми зробимо всі умови для дітей, аби дітям було в нас комфортно.
Та обіцяного комфорту не дочекалися ні батьки, ні діти.
Співробітники не готові. Як можна було відкривати табір, коли табір не готовий приймати таку кількість дітей? Меблів не вистачає, меблі в жахливому стані. У нас в дитини в тій кімнаті стояла трьохдверна шафа. Ну, вибачте, вона ще, напевно, моєї бабусі, до якої доторкатися було страшно, бо вона могла впасти в будь-який момент. Ліжка то саме, ліжка просто збиті з дерева корпуса, які навіть не оброблені лаком. Будь-яка скалка могла спокійно залізти дитині в руку, ну, елементарно.
Жодні звернення до дирекції літнього табору не вплинули на ситуацію, каже Наталія Копачук.
Директор просто сказав, вибачте, і на тому було все.
Тільки за добу допис викликав бурхливе обговорення серед батьків, чиїм дітям випала нагода потрапити на відпочинок у табір. Та серед негативу мають місце і позитивні відгуки.
Племінниця була в цьому таборі, то забрала на тиждень раніше. Умови там дійсно жахливі.
Емоції цих діток говорять самі за себе. Точно не те, про що ви тут ведете дискусію.
Була там років сім назад. В принципі, табір хороший. Як я зрозуміла, умови не змінились. Причому взагалі нічого не змінилось. Лише й на матрасі домалювали Сквідварда. Але дивно, що тараканів не зафіксовано, бо тоді викидували через вікно. Зараз, мабуть, потравили.
Моя дитина тепер відпочиває в таборі. Дитина дуже задоволена. Він чудово проводить час на вулиці, грає цікаві ігри з вожатими, також футбол. І наскільки я бачила з фото інших дітей з табору, то вони також щасливо проводять час. Я в дитини кожної суботи бачу радісні обличчя дітей, коли починається дискотека, проводяться конкурси.
Мої двоє онуків дев'ять та одинадцять років також знаходилися в цьому таборі. Всього сім днів із двадцяти одного.
тому що у меншого піднялась висока температура, тошнота та рвота. Ми приїхали та жахнулися від антисанітарії умов. Куди йдуть такі великі суми грошей, які виділяє держава?
Попри те, що у соціальній мережі вже другу добу бурхливо коментують допис, питання «хто і коли перевіряв табір, які висновки та чи належні там умови для перебування» залишаються загадкою. У Чернівецькій обласній військовій адміністрації повідомили, що самі очікують відповіді від Департаменту соціального захисту населення. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА. Цими вихідними у Чернівецькій області сталися три пожежі. Дві займання виникли у Чернівцях та Новодністровську. Місцевим мешканцям вдалося самотужки ліквідувати вогонь до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. На щастя, потерпілих немає. восьмого липня у селі Кам'яна займання виникло в приватному будинку в одній з житлових кімнат. Полум'я пошкодило меблі та наявні у них речі. Вогнеборці ліквідували пожежу, врятувавши саму будівлю від повного знищення. Причина пожежі встановлюється. Д Т П за участю неповнолітнього мотоцикліста. дев'ятого липня в селі Цурень сімнадцятирічний водій не впорався з керуванням. Виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з автомобілем марки «Тойота». У результаті Д Т П сам хлопець отримав тілесні ушкодження. Його з травмою ноги одразу ж доправили до лікарні. За вказаним фактом поліцейські проводять досудове розслідування та встановлюють обставини і причини Д Т П. На Буковині від вогнепального поранення загинув тринадцятирічний хлопчик. Події трапилися дев'ятого липня у селі Замостя. сорокавосьмирічний буковинець на прохання своїх синів віком тринадцяти та дев'яти років пообіцяв навчити їх стріляти. Для цього вони попрямували у ліс, що знаходився неподалік будинку.
Чоловік взяв рушницю із набоями та пішов разом із хлопцями у ліс неподалік від будинку. Там буковинець зарядив зброю та відійшов від дітей, які знаходилися позаду нього. У цей час рушниця впала з плеча на землю і відбувся постріл. Поранення отримав тринадцятирічний хлопчик. Чоловік доставив сина до лікарні, та медики констатували його смерть. З місця події співробітники поліції вилучили гладкоствольну мисливську рушницю, яку направили на дослідження до Чернівецького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес України. Також правоохоронці з'ясували, що всі дозвільні документи на зброю у батька були.
Гранати, патрони та револьвер на Буковині затримали двадцятидев'ятирічного чернівчанина, який без передбаченого законом дозволу продавав вогнепальну зброю та бойові припаси. Правопорушника затримали під час збуту гранат та револьвера на одній з вулиць обласного центру. Фігуранту повідомили про підозру у незаконному придбанні, зберіганні, носінні та збуті вогнепальної зброї та бойових припасів. Досудове розслідування триває.
Понад п'ять тисяч доларів з особи, щоб перетнути кордон. На Буковині двадцятиоднорічний житель села Бояни організував нелегальний трансфер чоловіків призовного віку до Румунії. Під час проведення обшуку за місцем проживання фігуранта співробітники поліції виявили та вилучили шість тисяч доларів США, майже три тисячі євро, мобільні телефони, два автомобіля та чорнові записи. Триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють можливе коло осіб, причетних до нелегального бізнесу. За вчинення вказаного злочину порушнику загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних тем на сайті та у соціальних мережах телеканалу. На цьому ми з вами прощаємось. На все добре.